Де капелан? Де капелан на передову? На передову! Капелан! Капелан на передову!
А тут мають бути самі колаборанти, правда?
Капелан на передову!
Дякую, жіночко.
Бо вони так.
Ще хоче хто в мене плюнути, будь ласка, я прийшов, щоб ви мене плюнули. Хто ще хоче мене плюнути?
Син, напередок ідіть, а не до батьків воювати.
Дякую. Ще, будь ласка, хто хоче ще, щоб мене украсти, і хто хоче ще плюнути, я прийшов, щоб ви мали на це можливість. Будь ласка. Дякую. Дякую. Дякую, я щойно
Там твоє місце.
Ми бачили.
Ось так зустрічали сьогодні мене адепти Московського патріархату у Ленківцях Кельменецького району. Там мали бути сьогодні збори релігійної громади, яка заявила своє бажання вийти з складу Московського патріархату і перейти до Православної церкви України. Мені після богослужіння, ну, очевидно, зрозуміло, що я був запрошений на збори як представник Православної церкви України, до якої громада хотіла перейти. Але стався такий казус, так, коли в село звезли людей з інших парафій, перш за все з Кельменців, які поряд за 5 кілометрів, і які разом із місцевими прихожанами Московського патріархату вчинили спротив, хоча збори були попередньо повідомлені, дозволи на них всі взяті, починаючи з району і закінчуючи областю, але вони просто, по-перше, самі не хотіли реєструватися на зборах, ну, зі зрозумілих причин, тому що велика частина з них взагалі жителі інших сіл, і, звичайно, вони не могли зареєструватися чи тим більше провести нормальні збори, тому що вони не є ні прихожанами цього храму, ні жителями цього села. Але ситуація відбулася таким чином, так, що коли я дізнався про те, що люди не хочуть навіть реєструватися для того, щоб брати участь у зборах, а взагалі просто роблять все для того, щоб ці збори зірвати, я сам попросив прихильників переходу до Православної церкви України в даному випадку, щоб уникнути ескалації, тому що люди не хотіли навіть чути за нормально проведені збори. І попросив прихильників взагалі не відійти, не підходити до будинку культури для того, щоб не спровокувати бійку чи більші проблеми, тому що зборів, очевидно, все одно не могло бути. Але все-таки, як православний пастир і бажаючи якогось примирення і консолідації, я, взявши молитовник Пішов до будинку культури разом з отцем Олександром для того, щоб в нормальній бесіді, принаймні от суто нас двоє, як ви бачите з відео, підійшло так, щоб переговорити з священником і з громадою, нехай наскільки це було можливо.
Віддай телефон!
Я не дозволяла знімати на відео.
Віддай телефон, ви мене били.
Ганьба!
Віддайте телефон!
Ганьба!
Знято на відео, ви будете мати кримінальне впровадження.
Всі там люди чекають.
Ви забрали мою власність.
А ваші слушники теж будуть мати. У мене нема.
Віддайте, будь ласка, мені телефон.
У мене нема.
Віддайте телефон.
У мене нема. У мене нема.
Віддайте телефон. Віддайте телефон. Як жіночку звати, хто знає?
Раба Божа! Раба Божа!
Не Боже.
Раба Божа!
Не Боже.
А як батюшку побив ти?
Віддайте телефон.
Запитання до вас, питання до вас.
Віддайте телефон.
Зараз дамо, зараз дамо.
Давайте по черзі.
Таня, дай телефон.
Секунду.
Раба Божа.
Віддайте, будь ласка, телефон.
У мене нема, нема, нема.
Ви не житель нашого села, а чого ви сюди приїхали?
Ви не дасте, я просто
Ми вас не кликали. Ми вас не кликали, чого ви сюди приїхали?
Ніхто нічого не робить, в чому проблема?
Йдемо всередину, всі всередину, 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 там люди То не телефон, то не телефон, це
Так. Віддайте телефон.
Що ви маєте?
відеофіксація. Причини ви приїхали до нас у село Ленківці?
Жіночко, заповідь Господня не вкради.
Раба Божа, раба Божа, раба Божа.
Ви не є раба Божа.
А це вам вирішувати?
Так. А чому мене торкаєте?
А це вам вирішувати? Ви робите пробку.
Очі, ви бачите, що ваші парафіяни
З якої причини ви приїхали до нас у село?
Забирайте себе.
Що ви робите? Ви чого прийшли до нас?
Очі, так.
Ви
Хто просив? Напередок! Напередок!
Читайте Біблію і там будете християни.
Дороги молитися там! Напередок молитися, напередок, напередок! Там чекають.
А з ваших
За територію, будь ласка! Усі, хто треба, наші хлопці молилися, бо вони там.
Дякую, жіночко. Дякую, слава Україні.
Так.
Ще хоче хтось мене плюнути, будь ласка, я прийшов, щоб ви мене плюнули.
Да. Ідіть туди. Нашого батюшки син, напередок ідіть, а не до бабків воювати.
Хто ще хоче мене плюнути, будь ласка. Дякую.
Туди йдіть.
Ще, будь ласка, хто хоче ще, щоб мене вкрасти, і хто хоче ще плюнути, я прийшов, щоб ви мали на це можливість. Будь ласка.
Провокатори!
Дякую. Дякую. Дякую, слава Богу. Дякую, я щойно того тижня там був.
Там твоє місце.
І буду з понеділка знову.
В селах сварки робити.
Там сварите села, будь ласка, до своїх туди,
Дякую.
Ми вас сюди не кликали.
ми вас не пускаємо.
Чого ви прийшли робити нам розкол?
Що мене торкаєте?
Я вас просто не пускаю.
Ні, ні, туди ми не пускаємо. Що, глухі?
Куди ви мене не пускаєте?
А чого ж ви прийшли на розкол?
Що?
Чому ви мене не пускаєте?
А куди ви ведете?
А хто у нас не батюшка?
Що ви ведете?
У нас є батюшка.
Дякую, дорогі християни.
У нас є батюшка.
Я дуже радий, що ми
Щасливої дороги!
А куди йдемо?
Нас є батюшка, ви нам не нужні.
Дуже вам дякую. Я не Руки!
Дорогі отці, гарно дякуємо приходу.
Я на вашого батюшку не претендую, будь ласка.
Ми вас теж не чекали.
А куди ви йдете? Що ви хочете? Куди ви йдете? Що ви хочете?
Я не пускаю.
Що ви мене б'єте?
Я ще не б'ю, я ще
Ви до пам'ятника йдете, поклонитися хочете, будь ласка.
Дуже вам дякую.
А ну скажіть,
Ми вас сюди не кликали.
ви організовували?
Ціль вашого приїзду.
Ви організовували це?
Ви вже закінчили збори свої.
Ви ми не запрошували.
Ви хто такі, що організовували?
Ми не дозволяємо, дозволу на організацію нема.
Спаси Господи, дякую, отче, що ви навчили дітей духовно.
Люди добрі.
Ви звідки приїхали?
Ми прийшли до нас війною.
Ви звідки приїхали? Звідки ви приїхали?
Дякую, отче, за
Чекайте, дайте йому сказати.
Звідки ви приїхали?
Зараз він все скаже.
Чує село
Я пояснюю,
Покажіть
Віддайте, будь ласка, мій телефон.
Я не брала, я не брала.
Давайте спокійно порішаємо.
Отче, я повірте, отця не збираюся.
Покажіть свій дозвіл.
Давайте спокійно поговоримо.
Отче, забери в неї мікрофон, тому що він забери, будь
Ви звідки приїхали?
А ну не сваріть.
ласка, принесіть мене мій телефон.
Звідки ви є?
Дайте, нехай вони поспілкуються.
Той, що він сказав.
Ваш телефон ніхто не трогав.
Отче, на відео записано, поліція викликала
Вас ніхто тут слухати не буде.
Ви пишете теж, що?
всі бачили, що вони в мене обікрали. Отець, ви за це будете так само відповідати перед Господом Богом.
Хто буде відповідати? Хто буде відповідати?
А хто бачив, що ви з телефоном?
Кого бачиш?
Покажіть свій дозвіл, на якому основанні ви тут.
А він привик бити оце от.
Хто ви? Покажіть.
Я?
Ну покажіть.
Не бачиш, що кинуло. Бабійка, Таня Бабійка. Таня Бабійка.
Громада, наш клуб, наше село.
У нас є паспорта.
Покажіть, хто ви. Ми не б'ємося, батюшка, я просто
У нас є паспорта.
Документ, ваші документи.
Покажи свій паспорт.
Покажіть, хто ви.
Ваші паспорт
Ну покажіть, хто ви.
Що ви мене б'єте?
Дорогу, щоб вас тут не було більше.
Де ваші документи?
Прописка чия, що ти тут робиш?
Хто ви? Це наше село, наша громада, наш
Шановний.
Щоб вас тут не було.
клуб.
Ви спочатку покажіть приписку.
Хто ви? Покажіть.
Забирайтеся з села по-хорошому, щоб вас тут не було.
Де ваші документи?
Є.
Покажи документи свої.
Документи покажи.
Ну покажи паспорт.
У машині.
Покажи паспорт.
Покажи паспорт.
Ваші документи.
Паспорт покажи. Звідки прийшов?
Наше село, наш
Ваші документи.
Звідки прийшов?
клуб. Хто ви?
Документ. У свою дорогу звідки прийшли?
Покажіть. Вас сюди привели.
Ми маємо повне право.
Хто?
Щоб вас війну тут не було більше.
Бачите, як я своїх дітей виховав?
Покажіть свої документи.
Ви як мене виховали, отче?
Вони виховані правильно, ви не виховані правильно.
Ваші документи.
Покажіть свої документи, свій дозвіл.
Хто ви таке є?
Хто ви?
Хто ви таке є?
Хто забрав?
Ви капелан, ви капелан на передову!
Хто забрав? Принесіть свої документи.
На передову!
Добре.
Капелан, капелан на передову!
А то ж мають бути самі колаборанти, правда?
Капелан на передову!
Хто це?
Покажіть.
От ти чого ходиш тут?
А ви захищаєте руку?
А ти чого ходиш тут?
Ви захищаєте.
Ми своє село захищаємо!
Бачите, що ви робите з прожилими людьми?
Від кого?
Ми село захищаємо!
Бачите чи не бачите?
Від кого?
Тому ви Що ви
Таких як ми! Таких як ми! Так, на передову!
Що ви приїхали на територію?
На передову!
Я не давала дозвіл себе знімати, я не давала дозвіл знімати, я на вас питала, знімаєте без мого дозволу.
На передову! На передову! Щоб вашої ноги тут не було.
Телефон в карман, телефон в карман. Ви не зайдете, забрали всі.
Давай, що ти в моє село? Я в твоє село не прийшов.
Я дозволу не давала знімати.
Ну, моє не прийшов сюди.
Дайте телефон.
Я не давала.
Вашого дозволу ніхто не питає.
Ви біснуваті, люди.
Дармоеды, на фронт, дармоед! Дармоед, на фронт, дармоед! На фронт! На фронт! Дармоед, на фронт! Дармоед!
Дякую, дякую.
Ви не пройдете, кажу. Куди? Ви не пройдете. Документи, хто ви, куди ви, що ви тут? Покажіть.
Дайте поспілкуюся з батьком.
Забирайте їх звідси, Вікторович, забирайте їх звідси.
Ідіть сюди, батько.
Забирайте.
Іди до мене.
Папірів.
Ви в мене забрали мобільний телефон,
Нас ніхто не кликав. Геть!
Капелани на фронті, всі на фронт.
Так, вкрали.
У нас війни немає. Є розкольники такі, які
У нас У себе в селі!
Ви йдіть на передову, а ви Напишемо бумагу, йдемо зі мною.
Ми у себе в селі! Куди ти вас чекають? Геть звідси!
Йдемо зі мною. Там є це.
Розколюйте народ всередині країни.
Геть туди! Будь ласка, ведіть у другу сторону.
Чого? Взяти заяву.
Бо так ми хочемо.
Стоїте. Чого ви дитину сюди привели?
Маємо право.
Жіночко, я ваше право не забираю.
Чоловік на передовій.
Дозвольте вам батьку в сільську раду.
Геть звідси!
Взяти має пояснення.
А чого сільська рада
Підете ви в сільську раду.
Геть! У нас сільська рада не робить!
Батько не має пояснення писати. Пішло.
Ми йдемо Сільська рада не робить!
Дякую.
Геть звідси!
Звідки ви взялися, гей, капелани, звідки ви взялися?
Геть звідси!
Файно.
Ми теж йдемо в сільську раду. Ми теж маємо туди право йти. Вас хто сюди кликав? Хто сюди кликав до нас?
Закрита, куди ви йдете сьогодні?
Це є адмінприміщення.
Чого ви його туди не виведете?
Йдемте зі мною, батько.
Хай покаже, хто він, з ким він прийшов сюди.
Чого він прийшов сюди?
Ви в мене вкрали телефон. Верніть, будь ласка.
Вкрали. Вкрали. Ти того приїхав сюди, що в тебе телефон украли.
Блудники! Розвратники!
Дякую, жіночко, най вас Бог благословить.
І вас най благословить, Бог добре знає.
Дань.
Бог знає, хто ви, що ви.
Дякую, спасибо Господу.
Вас закликав, спаси Господи вас.
Дякую.
На передову,
Спаси Господи вас, най Бог вас теж спасає.
Дякую, жіночко.
Спаси Господи, так, так.
Дякую вам.
Вставайте той ноги, теж воюйте. Не приходьте в село і тут розгромляйте все. Все, церква, бачите, нас закрито сьогодні вихідний, законний всього Лисівської ради, виходьте звідси.
Я скажу кабінет.
А чому він має сьогодні кабінет відкривати, якщо сьогодні неділя, вихідний день?
Вихідний закон.
Сьогодні вихідний законний день. Чому він має відкривати сільську раду?
На прохання працівників поліції.
А на прохання най перед вами покажуть документи.
Чого ви прийшли до мене?
Най покажуть.
Чого ви до мене кричите? Вийдіть взагалі.
Най покажуть документи на прохання.
Покажіть, будь ласка, свої документи.
Ви в мене забрали, у мене Дія встановлена на телефоні, який ви украли.
Хто вони, на чому вони сюди приїхали? Най покажуть документи, чого вони тут.
Там є мої документи. Так.
Бесіди конструктивної не вийшло, зате вийшло чітке уявлення, чому вчить священник московського патріархату, як він настроює людей проти всього українського. Не йде мова ні про який діалог, ні про які цінності, ні про яку Україну. Для них відіслати на передову – це все одно, що послати за руським кораблем, чим вони неодноразово, як ви бачите з відео, і користувалися. Ну, про оплювання, побиття і вкрадений телефон, думаю, не варто якось і говорити. Для мене, звичайно, це не проблема. Я все одно стараюся для цих людей знайти оправдання. Все одно це є мій народ, так, неграмотний, так, обманутий, але це є мій народ, який мені так само доручений Господом Богом для того, щоб з ними говорити і по можливості донести до них правду, якщо вони захочуть. Саме з цим я і прийшов, але вже як сталося, так сталося. Очевидно, що збори ми проведемо в інший день, коли можна буде уникнути привозних людей, а поки що молімося за наших братів і сестер, які ось так поламані московським патріархатом. І я навіть не знаю, який дух ними керував, це, я думаю, швидше вам видно по відео. Слава Ісусу Христу!